На Волині діє сектантська організація, яка вихваляє Путіна та комуністичний режим. Зокрема, журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» зробили розслідування щодо організації «Благотворче суспільство», учасники якої позиціонують себе як борці за екологію та застерігають людство від неминучої кліматичної кризи. Зазначають, що ця організація колись існувала під іншим ім'ям – «АЛЛАТРА». Однак згодом переназвалась, та навіть зараз у виготовленні своїх соціальних опитувань та новинних сюжетів члени суспільства використовують речі та техніку, яка має на собі емблему «АЛЛАТРА». В той же час вони випускали власну пропагандистську літературу, яка ідеалізувала та розповсюджувала ідеї тоталітарного режиму. Ба більше, Путіна у своїх текстах вони шанували та називали спасителем світу. Окрім того, як ідеться у розслідуванні інформаційного агентства «Конкурент», автори пропагандистської літератури благотворчого суспільства бачать у складі РФ Україну. Ба більше, вони вважають, що єдиний можливий шлях для нашої держави – бути в складі Росії під керівництвом Путіна. Тоді буцімто світ буде набагато кращим, без кордонів, а роль уряду виконуватиме таємний орден слов'ян. Нині у Луцьку можна побачити рекламу цієї проросійської організації у громадському транспорті та на вулиці. Також, як ідеться у розслідуванні журналістів, представників цієї організації неодноразово затримували на шпигунстві на користь Росії. Вони здавали позиції Збройних сил України.